Moloko є, але проблема на сьогоднішній день є із збутом. В районі гостро не вистає хорошого молокозавода або ще краще сироварні. Тому зараз ведеться пошук інвесторів для того, щоб залучити в район і щоб був основний збут молока, тому що на сьогоднішній день приїжджають з-за перевала львівські, тернопільські молокозаводи і звідси вивозиться moloko. В основному два є потужні підприємства, якщо можна сказати, потужні в наших умовах. Це роздрібна торгівля по місту Ужгороду. Тобто вони мають точки на певних вулицях, люди вже в спальних районах знають ті точки і там якби йдуть за молоком. Але це не вихід із ситуації, тому що це, в принципі, не має жодного стимулу для розвитку, тому що вони ледве-ледве збувають те, що у них зараз є. А якщо розвиватись, збільшувати поголів'я, то де збувати це moloko? Роздрібна торгівля по дворах – це не є вихід із ситуації. Тут треба комплексно вирішувати, а вирішення може запропонувати тільки якась інвестиція хороша в молокозавод чи в сироварню. Тоді це простимулює і збільшення поголів'я.